Третю неділю звичайного періоду знаходимося на такому новому етапі із життя Ісуса, де Він, чуючи, що Йоана ув'язнено, що він знаходиться вже в такому тому переслідуванні, ув'язнений, закритий, Ісус відходить у Галилею, переходить на нове місце своєї, можливо, так, діяльності, так, бо до цього часу він вдома, будучи, ми не знаємо до кінця цей етап його життя, перед публічною його діяльністю, але, певно, в тій родині, в тій домашній обстановці збагачувався, слухав Слово Боже, читав, роздумував, збагачувався тим, що його оточувало, так, тими людьми, тими подіями, жив, здається, нормальним життям. І логічно би було зупинитися, бо вже почалося таке публічне, тобто Йоанн, який проголошує близькість Царства Божого, Йоанн, який здійснив це хрещення, який предвістив, який говорив правду, готував цю дорогу для Господа, зазнає, можливо, такої, кризи, краху тої всієї діяльності. Але Ісус не здається, йде вперед, йде діяти, йде проголошувати Царство Небесне. Царство Бога, яке є вже між ними присутній. Йде в дуже цікаву позицію, бо йде на окраїни. Як ми чули, пророк Ісая навіть промовляє, що ти, Господи, принизив цю землю, бо вона сталася останньою, там уже заполонили це, ніби ці поганські вже землі, ця окраїна, ця границя вже. В якійсь певній мірі є це розуміння, що окраїна – це щось гірше, в певній мірі гірше, може простіше, може в якійсь мірі це є території, які не прагнуть чогось такого, знаємо, як міста, ці мегаполіси, ці всі великі центри людського життя. Там є дуже багато політики, там є дуже багато цього влади, збагачення, цієї підводу всякого. І насправді так відбувається, що Ісус не йде в Єрусалим для того, щоб починати свою діяльність. Бо Єрусалим як центр всього життя, суспільства був пошкоджений, був перевернутий в тому всьому, в тих розуміннях. І знаємо, що життя Ісуса там, публічна його діяльність закінчується саме в Єрусалимі, де його вбивають, бо не здатні прийняти цю владу царства. Хочуть мати свою владу, свій вплив, свої амбіції, свої переживання, своє збагачення. А тут їм хтось говорить, що станьте на дорогу, дорогу праведності, відкрийтеся на присутність Бога.
І його вибір був саме ці окраїни, саме ця Галилея поганська, язичницька, яка була в простоті свого життя, не шукала центр свого існування себе, а бачила ті народи, які проходять, це були ці всі торгові якісь шляхи, прості працівники, які працювали. І до них звертається Ісус: до вас наблизилося Царство Небесне. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Дуже цікавим є, що ця фраза є такою емблемою періоду Великого посту. Покайтеся, наверніться, живіть Євангелієм, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Покайтеся і вірте в Євангеліє. І чомусь та перша частина западає більше людям. Вони більше це переживають. Покайтеся, і в тому всьому заключається якийсь такий сенс таких великопісних людей, які живуть у цій тривозі. Чи все вже я виконав, чи все вже я там доробив із того приписаного, з того навченого. Але тут фраза, напевно, Ісусу все ж таки треба було її сказати в іншій формі. Бо фраза має свій зміст саме так. Наблизилося Царство Небесне, тому покайтеся. Чому? Бо Царство Небесне – це є присутність Бога. Це є Бог між людьми. Це є Боже життя між людьми і Боже життя в людях. І щось бракує, напевно, цій людині, якщо багато з нас не помітимо це, що Боже Царство є тут, близько, наближене, ба ось. І оце покайтеся, станьте на дорогу праведності, станьте на дорогу Євангелія, станьте на божественне життя, яке вже в вас є. Боже Царство, яке зростає. Ми будемо мати за собою потім ці неділі, де будемо чути ці притчі, чим є Боже Царство. Чимось простим, непомітним, але тим, що зростає. Хто не дозволяє цьому зростати? Хто глушить ці справи? Ну, темрява людського життя. Людина, яка не хоче бути людиною. Хоче бути такою карикатурою, яку собі представила, уявила, або мода цього світу надиктувала, або цей світ запропонував. Ісус часто скаже, не світу цього. Ви є чимось новим, чимось надзвичайним. Ви є Божими синами та дочками.
Як розуміти, це царство наблизилося, тому покайтеся, тому наверніться, тому станьте на дорогу Божого царства. Дуже цікаво, бо Матей відразу вкладає оце покликання цих чотирьох апостолів, які потім є апостолами. Спочатку це були учні, бо потім їм Ісус дає, кличе до себе і 12 встановлює. Оцей поклик, так, вони виконують свою роботу, це є Симон, Андрій, Яків, Йоанн, які ловлять рибу, які є простими людьми, можливо, з окраїн. Тобто це їхня щоденна праця, ніякого, можливо, кар'єрного росту, ніякого вдосконалення, ніякої влади, можновладства якогось такого. Все в легкості життя роблять свою працю. Приходить Ісус, бачить їх, дивиться на них і каже: «Ідіть за мною і зроблю вас рибалками людей. Ідіть за мною і зроблю вас учасниками Царства Небесного. І будете учасниками Царства Небесного». І тут стоїть питання, хіба Ісус не знав, що Симон буде відрікатися від Нього, що будуть не довіряти ці Яків, Йоанн, будуть просити про праву, ліву сторону місце в тому царстві, вони будуть кожний за своє боротися, шукати вигоду з цього всього. Хіба це Ісус не знав? І думаю, із-за того Він дозволив і захотів їх мати біля себе. На окраїні їхнього життя, на окраїні їхніх подій Він хоче їх мати біля себе, щоби зробити їх рибалками людей. Рибалками того людського, тої людяності, яка є в них. Вилови із свого життя найкраще. Вилови із свого життя те, що я, як творець, уклав в тебе, в твоє життя. Уклав в твоє існування. Ти є людина. Так і з тими всіма справами, так і з усіма тими недосконалостями, з усіма... <coughs> Бо оце покайтеся, так? Зробіть себе святими. Зробіть себе ідеалами. Ні. У тому всьому побачте себе в Божому Царстві. Віднайдіть себе. І тут не буде думка, а чи робити, не робити, а чи думати, не думати, а чи так поводитись. Ні, тут буде хотітися, тут хочу бути, в цьому хочу, тривати в цьому, бути присутній в цьому царстві.
І для них це запрошення Ісуса стало початком цієї дороги. Ми себе назвемо вже покликаними, бо ми є тут зібрані, так? Думаю, кожен день нам треба чути це. Іди за мною і будь рибалкою людського, що є в тобі. Вилови це все, можливо, і зло, але відсій це зло. І наблизься до цієї таємниці, яку не мусиш розуміти, але якою маєш жити, якої маєш досягати. Ісус обходить всю Галілею, цих простих людей, звичайних людей з окраїни, навчає їх, проповідуючи добру звістку, проповідуючи Євангеліє Царства, Євангеліє Царства. Тут є з вами царство. Що ви тепер з цим зробите? Залишитеся в тій темряві. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. Це є перша дія, побачив велике світло. І тим, хто сидів у країні тіні смерті, їм засяяло світло. І що з цим світлом? Це темрява, ми досвідчуємо, що таке темрява. Ми знаємо, що таке темрява. І ми в цій темряві якось, маючи той страх, продовжуємо. А тут є пропозиція, тут є світло. До твого життя, до твого існування є світло. Скористайся цим. Можливо, повернешся деколи впадеш у цю спокусу продовжувати в темряві, бо деякі справи простіше робити в темряві, та зло простіше робити в темряві, то повернешся. Та? Але тут є з тобою це світло. Увійди в нього. Тому Ісус, зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Ісус зцілює цю темряву, освітлює цю темряву. І, напевно, нам залишається увійти в цю таємницю, в цей стосунок із Ісусом. Він себе пропонує. Не Андрій, не Симон, не Яків, не Йоанн не йшли шукати Ісуса. Він їх знайшов. Він увійшов в їхнє життя. Він запропонував це царство. Вони зробили наступний крок. Залишили все і пішли за ним. Залишили свою стару людину, увійшли в нове життя. І робили це постійно лише з Ісусом. Помилково, але завжди був Ісус, який їм сказав: «Я є тут, і зо мною ти можеш. Не шукай того, бо тобі це не допоможе. Не роби то, бо то не твоє, це не твій стиль, це не твоє життя». Будучи з ним, вони могли. Тому для нас це є запрошення. Бог прийшов, увійшов в наше життя, війшов в життя людства.
Для того, щоб знаходити таких простих людей на окраїнах їхнього життя, на окраїнах суспільного життя, але щоб їх привести до царства. Не від величі якоїсь, але від простоти. Тому станьмо в покорі перед Господом, дякуємо за Його присутність. Дякуємо за те царство, яке Він вклав в наше життя, царство Бога, щоб ми дали цьому царству зростати, щоб Він нас благословив на те, щоб це царство ширилося. А ми були в покорі, в простоті нашого життя, вірними свідками Його присутності між нами. Амінь.